Би запросити до слова наступного нашого спікера, це Олексія Володимировича Костенка, завідувача наукової лабораторії теорії цифрової трансформації права Державної наукової установи Інститут інформації, безпеки і права Національної академії правових наук, доцента факультету права Національного авіаційного університету. І хотіла би сказати, що якраз Олексій Володимирович минулого року надихнув нас на питання штучного інтелекту Вищу школу публічного управління. Він прийшов, нам запропонував співпрацю і почав розповідати про свої напрацювання в контексті використання штучного інтелекту. І кожна його презентація, вона зачаровує глибиною тих пізнань, пошуку нових рішень. Тому, пане Олексію, запрошую щиро вас до слова і впевнена, що і сьогоднішній ваш виступ надихне багатьох на подальші впровадження ШИ в різних сферах життєдіяльності суспільства.
Юлія Юріївна, <clears throat> я просто щиро вражений такою позитивною характеристикою. Я вам дякую за можливість взяти участь у цьому заході. Дякую <clears throat> шановним колегам з Львівської політехніки, всім учасникам, <clears throat> слухачам. <clears throat> Багато було сказано про штучний інтелект і позитивного, і конструктивного, і критичного. Звісно, ми часто використовуємо це словосполучення "штучний інтелект" будь-до чого. Насправді треба пам'ятати, що все ж це комерційна назва великого <clears throat> пулу технологій, які використовують математичні моделі <clears throat> обробки великих даних, і ці математичні моделі не вирішують <clears throat> якісь проблеми, тобто не створюють кінцеве рішення, а все ж таки пропонують варіацію з найбільшим вірогідним позитивним результатом. Хочу сказати <clears throat> наступне. Ми з вами повинні запам'ятати одну дату. Це 30 листопада 2022 року. Це ключова дата в історії розвитку технологій штучного інтелекту в світі. Ну, фактично, її можна порівняти з <clears throat> датою, яка розділила людство на християнську і дохристиянську епохи. Тому що саме 30 листопада було презентовано відкриту модель мовну велику ChatGPT, яка, власне, і дала старт сучасному підходу, революційному підходу до обробки великих даних, до створення новітніх мовних моделей, різних варіацій чатів і тому подібне. Те, що ми зараз обговорюємо, намагаємося скрізь застосувати, все почалося з 30 листопада. До цього можна сказати, що <clears throat> до цієї дати теж людство не гуляло в собі в стороні і досить активно займалося проблемами створення, розвитку і запровадження штучного інтелекту. <clears throat> Але ці всі дії я би назвав такими великими, середніми і малими лабораторними роботами, які там кожна організація, кожна держава в межах своїх фінансових можливостей для своїх точкових проблем створювали продукти. Цих продуктів було доволі багато. Переважна більшість з них залягла в холодильник або на заморозку, як кажуть, створена, використана, результат отриманий, комерційне застосування не відбулося, шикарне рішення в рамках якогось модельного проєкту. Все ми <clears throat> заклали в архів. Може, колись знадобиться. Саме на такому принципі і <clears throat> велося і державне, і правове обговорення проблеми штучного інтелекту. Так, то по-сократівськи, попиваючи солоденькі напої, в затінку олив, ми роздумували, розмишляли, що ж таке штучний інтелект, як він вплине на людство, чи він буде поганим, чи він буде добрим, ну і тому подібне. <clears throat> На фоні цих роздумів, як казала наша колега Тетяна Корнієва, <clears throat> створилася низка стратегій розвитку штучного інтелекту. У мене є дослідження 22-го року. На жаль, це дослідження, або на щастя, вийшло до 30 листопада, в якому проаналізовано близько 140 стратегій різних країн, присвячених розвитку штучного інтелекту. Всі ці там стратегії розділені на категорії від формалістичних з утопічними <clears throat> стартовими позиціями, типу створити 100 тисяч фахівців у галузі штучного інтелекту, розробити екосистеми, там, покращити логістику і тому подібне. <clears throat> Інші категорії відносяться до більш технологічно прагматичних. От, і остання, там, може, сама крута категорія — це стратегії, які <clears throat> намічені на домінування реальне фізичне, технологічне, юридичне, етичне домінування в світі <clears throat> тієї чи іншої стратегії. В Україні цієї стратегії немає. Є концепція, <clears throat> і концепція така, вона більш модельна, шаблонна, і <clears throat> Це єдиний документ, який на сьогоднішній день Україна може пред'явити в сфері штучного інтелекту. Насправді, <clears throat> дуже багато проблем зараз формується тим, що кожне відомство, кожна організація, фірма, консорціум створюють продукти і <clears throat> застосовують там алгоритми штучного інтелекту. Власне, ми копіюємо шлях, коли створювалися системи електронного документообігу. Безліч міністерських варіацій цих систем вимусили в кінці кінців в Україні створити систему Трембіта на основі системи X-Road, а потім створити ще над неї надбудову, яка вже називається Дія і забезпечує функціонування і обмін даних між цими системами електронного документообігу. І я побоююсь, що така схема може виникнути і в сфері штучного інтелекту в державі. <clears throat> Це не на користь, але такий етап, я думаю, сьогодні повинен пройти кожен із елементів держави для того, щоб більше людей, більше фахівців до цієї технології стали дотичними, зрозуміли переваги, недоліки, можливості і тому подібне. І найближчим часом <clears throat> необхідно згенерувати ініціативу по створенню державної стратегії розвитку штучного інтелекту в Україні на період якнайменше 10 років на всіх галузях, і в тому числі в галузі державного управління. І тут може виступити флагманом Вища школа публічного управління як генератор цих заходів, тому що <clears throat> цей модуль в стратегії або підекосистема <clears throat> буде розумітися для державних службовців саме тими, хто є вчителями цих держслужбовців. <clears throat> Скажу наступні тези. Це регулювання штучного інтелекту. Сьогодні це проблема номер один. Я би сказав, номер ноль перед один. Як в бітовому світі, в цифровому світі є всього два біти інформації, одиничка і ноль, <clears throat> які основою всіх сучасних технологій, в тому числі і штучного інтелекту. Так от ноль попереду одинички стоїть, він головніший, умовно. <clears throat> Дві проблеми. Як регулювати і чим регулювати? Як регулювати, є багато варіацій: це організаційно, технічно, науково, юридично, <clears throat> в рамках певних юрисдикцій, транскордонному режимі і тому подібне. Другий напрямок – це створення законодавства. Безперечно, цей напрямок дуже важкий, важливий, але в ньому є багато позитивних просувань, на які треба звернути зараз Україні увагу, щоб самостійно не йти перевалами, а йти вже протореною дорожкою, брати найкраще. Ну, скажу так, лідером правового регулювання в світі сьогодні є Китайська Народна Республіка. Завдяки тому, що її державний устрій є таким, що нагадує консистенцію <clears throat> із бізнесу та партійним регулюванням, то і органи державного управління дуже швидко реагують на зміни, які викликають сучасні технології. <clears throat> Створено спеціальний технологічний комітет, в який війшли відомі національні академіки, інституції, які займаються саме проблемами <clears throat> регулювання цих технологій. Створені закони про блокчейн, закони про віртуальні технології, закони, навіть закони і концепції про метавсесвіт, в тому числі і окремі законодавчі акти про штучний інтелект. Ну, самий свіжіший, <clears throat> створений Китайською Республікою в лютому 23-му році, <clears throat> цей розпорядження уряду, яке повинно забезпечити контроль над створенням деструктивного контенту за допомогою штучного інтелекту, розповсюдження діпфейків, розповсюдження інформації, яка викликає суспільне негативний резонанс, <clears throat> створений за допомогою штучного інтелекту, і виставляє юридичні умови ліцензування штучного інтелекту, тобто <clears throat> продукти, які створені <clears throat> за допомогою штучного інтелекту і технологій штучного інтелекту, повинні мати місцеву національну ліцензію. Якщо такої ліцензії немає, то це вже порушення законодавства. Ну і в цій же постанові <clears throat> вперше застосовується вперше в світі <clears throat> застосовуються види покарання за такі деструктивні дії, за створення діпфейків або важких інформаційних деструктивних новин. Вони всі цим нормативним актом прирівнюються к виготовленню фальшивих грошей, фальшивої валюти. І, відповідно, покарання <clears throat> за такі дії штучним інтелектом, як і за виготовлення фальшивих купюр, це смертна кара. Дуже швидко розбираються, там приблизно 45 днів від початку слідства до винесення вироку і страти. <clears throat> Таким от чином, жорстко, неприйнятно <clears throat> і несприйнятно для нас, Китайська Народна Республіка намагається регулювати погане використання штучного інтелекту. Ну, це було у лютому 23-му році. <clears throat> У травні того ж року Китайська Народна Республіка виготовила новий рекомендаційний документ. Це рекомендації щодо відповідального проведення досліджень. <clears throat> В цьому документі були <clears throat> згенеровані дуже багато рекомендацій, які стосуються використання штучного інтелекту в наукових дослідженнях, наукових роботах, наукових матеріалах, статтях і тому подібне. І, відповідно, покарання таких шабашників <laughs> від науки, які генерують псевдонаукові статті, дуже, дуже жорсткі, там, не пов'язані, звісно, зі смертною карою, але виключення з наукового світу, така обструкція серед науковців, зняття наукових звань, виключення з інформаційного національного простору попередніх робіт і тому подібне. Верховна Рада десь приблизно через півроку теж виставила такий законопроект, дуже похожий, схожий на цю ініціативу китайців. Ну, я маю надію, що все ж таки ця <clears throat> пропозиція від Верховної Ради буде серед науковців обговорена і буде більш-менш оптимальне рішення. І, як казали, вже в листопаді 23-го року відбувся саміт ключовий, <clears throat> фундаментальний, в якому Сполучені Штати, Китайська Народна Республіка, ЄС, 120 країн, в тому числі України, прийняли декларацію Блекшлі. Блекшлі – це містечко поблизу Лондона, в якому вперше була створена машина, <clears throat> відомий фільм з цього приводу є, яка змогла розкодувати німецький шифр Енігма. Ну і остання, як вишенька на торті в цьому параді юридичних новацій, це 13 березня 2024 року закон про штучний інтелект Євросоюзу під технічним номером R9 TA 2024 0138. Вже багато хто його аналізує, я висловлю виключно свою наукову персональну думку. <clears throat> Закон корисний. Він вводить в правове поле дуже багато норм і дефініцій, які вже напрошуються і не можуть були раніше реалізовані через їх багатовекторність і багатогранність. Дослідники і доповідачі про це вже казали. Можна вже <clears throat> брати з цього нормативного документу ці норми і потихеньку використовувати для інтерпретації їх в українське законодавство або для створення власних дефініцій і тому подібне. Дуже багато новинок, що стосуються використання <clears throat> штучного інтелекту в органах державної влади, в органах місцевого управління, для виконання поліційних функцій, для виконання функцій охорони <clears throat> здоров'я, для виконання функцій національної безпеки, збройних сил, космосу, ну і тому подібне. Це серед позитиву. А особисто мені цей законопроект не дуже до вподоби, тому що він має дві, на мій погляд, критичні вади. По-перше, він надбюрократичний, починаючи від комісій, ліцензій, наглядових органів, комісарів перевірки, закінчуючи Офісом регулювання штучного інтелекту. <clears throat> Плюс другий недолік – це він морально застарів. Документи, які лягли в основу цього штучного інтелекту, вони там всі у винесках виставлені. Ці документи 14, 16, 18 років, вони теж вже морально застаріли і потребують ґрунтовного переосмислення, переоновлення, перенаписання під реалії сьогодення. А реалії сьогодення сьогодні такі, що агресія російська проти нашої країни запустила процес балканізації світових цифрових ресурсів. Ну, балканізації, або називають її сплітнет, або кіберсуверенітет, як кажуть російські фашисти. Тобто створення в межах фізичних кордонів, в межах юрисдикцій, обмежень використання інформаційних ресурсів, в тому числі і штучного інтелекту і тому подібне. Це ярко виражено в Китаї, в Росії, в Пакистані, в Ірані, в Північній Кореї і тому подібне.
Закон про штучний інтелект теж нагадує такі наміри зробити таке штучне геоблокування технологій штучного інтелекту при умові того, що ми не бачимо технологій штучного інтелекту, які створені, власне, в Євросоюзі такого класу, які створені в Сполучених Штатах, ну, наприклад, як ChatGPT, Bing, Perplexity, Claude, ну і тому подібне. Тобто всередині Євросоюзу такого масштабного чату штучного інтелекту немає, але вже форма регулювання цієї технології є. Я думаю, що це може спричинити чергове напруження такого класу, яке виникло між Британією, Сполученими Штатами і Євросоюзом під час введення закону про захист персональних даних. Це напруження досить існує. Застосування в органах державної влади штучного інтелекту і регулювання цього штучного інтелекту досить цікаве. В моєму дослідженні це теж прописано, але я зупинюсь на кількох моментах. <clears throat> Ну, по-перше, Велика Британія розуміє цю проблему і побудувала завдання і представництво в різних органах державної влади, в тому числі і судових, для <clears throat> формування регулятивних норм тих чи інших позицій штучного інтелекту. Така ж сама версія, але більш масштабна в Сполучених Штатах. Крім того, що багато відомствам делеговані функції розробки і створення штучних інтелектів, всі ці розробки підкоряються єдиному управлінню, організаційному комітету розробки штучного інтелекту, до якого війшли провідні футурологи, розробники і науковці, не державні службовці, а науковці, які, власне, і координують всі вектори зростання технологій штучного інтелекту по міністерствам і відомствам. Об'єднані Арабські Емірати більш прагматично підійшли, створили спеціальне <clears throat> відомство, в яке війшли шість інституцій, які будуть завідувати штучним інтелектом. Характерна особливість цієї інституції, що створений Центральний банк даних і Центральний банк технологій. Саме вони будуть приймати рішення, які технології і як і з якими даними будуть працювати штучний інтелект. Ця модель для України дуже підійшла би, на мій погляд. Просто б шикарно би лягла в нашу сьогоденність.
Місто Сеул відцифрувалося, створило цифровий Сеул, назвало його метавсесвітом, метавсесвіт Сеул, і <clears throat> за допомогою штучного інтелекту створило екосистему, яка управляє всіми органами і державного управління, і органами місцевого управління, службами, відомствами і тому подібне. Тобто функціонує повномасштабна цифрова модель міста, яка забезпечує його фізичне функціонування і упереджує всі ризики і проблеми, які можуть виникати в найближчому та в прогнозованому майбутньому. Один із важливих ризиків, які українські державні службовці, науковці, службовці органів місцевого самоврядування повинні зараз запам'ятати і <clears throat> з'ясовувати, і не з'ясовувати, а запам'ятати і в своїй повсякденній діяльності, як кажуть, споглядати на це. По-перше, всі великі генеративні моделі корпоративні. Всі великі генеративні моделі належать не Україні, вони належать іншим державам. Тому, запускаючи туди інформацію, яка міститься в органах державної влади місцевого самоврядування, на сьогоднішній день є великим інформаційним ризиком, який може загрожувати і національній безпеці держави. Нагадую, що вся інформація, що циркулює в державних органах, вона є службовою інформацією. І використання службової інформації в таких системах, які не є державною власністю України і не <clears throat> захищаються Україною, це є великий ризик, тому що ці дані можуть бути потім опосередковано <clears throat> застосовані не на користь України. Ну, я вже не кажу про конфіденційну інформацію, це вже взагалі повинно бути святою коровою і не те, що відкритий інтернет, взагалі в такі системи ця інформація не повинна попадати. Ми зараз про це забули через те, що сучасні оці мовно-лінгвістичні моделі, чати, вони нам допомагають скласти електронний лист, проаналізувати звернення громадянина, роз'яснити <clears throat> ту чи іншу позицію, подати інформацію певного характеру. Більше того, от звучали пропозиції запустити їх в режим обробки вхідної кореспонденції, запустити їх в режим для автоматизації прийому громадян, для автоматизації вирішення кадрових питань, стратегічних рішень міністерства, там, обліку і руху товарів матеріальних цінностей, там, контролю за фінансами і тому подібне. Все це необхідно.
Ну, це все одно, якщо ми в наш домашній бюджет там приведемо представника якоїсь іноземної держави і скажемо: ось тобі наш бюджет, ось тобі наше все, регулюй, а ми тут будемо сидіти біля телевізору, кушати бутербродики, і все буде красиво. Ризики, безумовно, є. Ризики, безумовно, є, і їх необхідно враховувати. І найголовніше, наостанок хочу сказати, що Україні без стратегії розвитку штучного інтелекту, без національного документу масштабного характеру неможливо вижити в майбутніх умовах після перемоги над фашистами. Тому що ми станемо перед дилемою, чи використовувати западноцентричний штучний інтелект, чи використовувати китайськоцентричний штучний інтелект. Вони між собою різняться демократичними і антидемократичними цінностями. Ну і останнє слово. Хто хоче позайматися <clears throat> деталізацією стратегії штучного інтелекту, як це робиться в органах державної влади, державного управління, розшукайте стратегію Республіки Сербії на період 20-21, 25 років. Це просто унікально, кристально, ідеально, бюрократично підготовлений документ, в якому розписані, якому відомству, до якого часу, до якої контрольної точки, який нормативно-правовий акт необхідно зробити, скільки необхідно підготувати <clears throat> спеціалістів, якого класу, яких категорій і тому подібне. От цю стратегію можна взяти і експоненту цієї стратегії перенести трошки на наші реалії, і Вища школа публічного управління може стати хедлайнером формування саме цієї екосистеми створення модулю стратегії розвитку України в частині стратегії впровадження штучного інтелекту в органи державної влади і місцевого самоврядування. Дякую вам за те, що ви мене вислухали, не перебиваючи.